Тарифи на світло подорожчали, а де ж тепер брати гроші, щоб за нього заплатити? Сьогодні ми й запитаємо це у наших кам'янчан. Ну що, ходімо? Як ставитись до підняття тарифів на світло?
До чого?
До підняття тарифів на світло.
<laughs> Отрицательно.
Чого?
Ну, чого? Того, що гроші треба додати.
Ну, сейчас такое время тяжелое. Э, Много людей без работы, много, извините, люди приезжие к нам, они снимают квартиру, им тяжело и оплатить только съем, а еще, получается, и за коммунальные услуги, даже местным людям, я местная тоже, чи платить четыреста гривен, ну да, даже триста, или восемьсот, или тысячу.
Плохо.
Ну як? Негативно.
Чесно, дуже специфічно, тому що, наприклад, в мене мама ФОП, і вона, в принципі, радіє усьому день-ніч. <laughs> А як споживач електроенергії, ну, як сам мешканець, то так, так собі насправді.
Погано.
Негативно.
Можно я пойду, потому что у меня просто нет слов по этому поводу.
Де от брати гроші, щоб заплатити?
Работать. Где-то в чем-то себя ущемлять приходится. Да.
А вот правда я хочу спросить у наших у властей, где нам брать денег? Или они не знают, какая у нас зарплата? Що ми крутимося, крутимося, а нічого не маємо.
Заробляти.
А от більше працювати, чи треба себе тепер в чомусь якось?
Ну, в кого як буде получатися? Хто нам зможе, буде більше заробляти, хто буде себе обмежувати.
Та з роботи. <laughs> В принципі, іншого доходу немає. В принципі, і зрозуміти це можна. Така ситуація в країні, що ну, по- по-хорошому воно б ще б у тому році повинно було подорожчати і прям значно подорожчати.
Ну, треба більше працювати, а й забрати у депутатів, я вважаю, що їм треба зарплати урізати, якби, а не простому народу.
Як вважаєте, це от правомірно вони підвищили?
Ну, з одної сторони, ні, тому що можна якби їм урізати зарплати, а з другої, то, що у нас е, страждає через обстріли електрика, ну, електростанції знищуються, то може і якби треба, да, щось робити. Але я вважаю, що це треба у них забирати тоді, ну, а не простого люду, який і так виживає.
Наверное, где-то в чем-то себя ограничить, особенно если это будет касаться отопительного сезона. И у кого есть электрообогрев, ну, то есть вне от теплосети зависящие.